Зараз буде служитися парастас за померлих, сорокоусти всіх, хто є записаний тут у цій церкві, молимося за них. Але є такі, які моляться з нами, <clears throat> але дали на сорокоусти в іншу церкву, то для вас так само є важно прийти до церковці, до любої, і принести туди хоча б хліба. Принести хліб на парастас, поставити на сорокоусти. Тому що за померлих має бути жертва. Жертва приношення. Жертва приношення як символ того, що жив у цьому світі і відійшов інший. І щоб в цьому матеріальному світі компенсувати за ту людину, що вона десь згрішила, ще щось, ми повинні приносити жертви. Бо, знаєте, як від жертви почалося від самого початку, від жертвоприношення Авраама, жертва тої серйозної такої, коли Бог випробовує людину через жертву, Бог людину випробовує. Чи вона здатна до життя? Бо здатність до життя – це здатність до жертви. Як ти не здатний приносити жертву, ти не маєш що жити. Ти не живеш. Все життя то є жертва людська. І от сама здатність на жертву через жертвоприношення, бо приносили в жертву, не спалювали сміття що-небудь, та? А вибирали щось краще. І коли я розказую вам, що треба хлопцям там десь допомогти, щось дати, щось від себе, щось і так далі, завжди в приклад привожу Андрія Луганського. Він каже, якщо маєте вдома три павербанки і один такий собі не дуже важний, то той не дуже важний лишіть собі, а два добрих віддайте хлопцям. Жертва має бути то, що краще, то, що вибране. Бо ми так, на тобі, Боже, що мені не гоже. Так не треба. Таку жертву приніс Каїн. І Бог не прийняв ту жертву. А Авелову жертву прийняв. І Каїн розгнівався. І зависть була така велика, що що? Він убив свого брата. Убив свого брата Авеля.
Це перше вбивство на землі. Це перший раз земелька була окроплена людською кров'ю. Вбивство Каїна. Каїн убив брата свого Авеля через те, що жертва була недостойна. Ну, він міг би сказати: добре, на другий раз принесу кращу жертву. Ні, ні. Він не приносить жертву кращу. Він убиває того, хто приніс кращу жертву. Бо тому що злий добрався до його серця. Тому пам'ятайте, що <clears throat> рівень жертви визначає якість твоєї людяності. І якщо ти бачиш людину, яка потребує щось, і кажеш, та ні, я йому не даю, бо то алкоголік, то на горівку, то точно на горівку, я не дам, на таким не даю. Ти маєш на то право, так. Але біда в тому, що була одна нагода, і він і тою нагодою не скористався. Одна нагода була поучаствувати в жертві, і то він не скористався. Якщо ти постійно жертвуєш, піддаєш там тому калікові, тому ще чомусь, і до тебе підходить підозрілий чоловік, що тобі здається, що він збирає на випивку, ти можеш йому сказати, іди знайди собі роботу. Ти сміло можеш це сказати. А коли ти нікому нічого не даєш, ніколи нікому нічого не підтримував, то навіть алкоголік до тебе прийде. І це Бог дає тобі можливість поучаствувати в жертві. Господь Бог все зробив в своїй премудрості. І кожен, хто до цієї премудрості хоче прилучитися, він не може прийти. Знаєте, вивчився, навчився та й прийшов. Ми не можемо так зробити, бо тому що Бог є абсолютний. І до нього дійти людським розумом неможливо. Тому жертва доповнює оту відстань от того, що нам не вистачає до Бога. Ви скажете, що хіба може один хліб принести тому на парастас, він може приблизити людину для Бога? Христос сказав, якщо одного із моїх менших братів напоїте кухликом холодної води, чуєте? Кухликом холодної води, ви будете мати заслугу у Царстві Небесному.
Води набрати і дати заради того, що він Христовий, заради того, що він християнин. І вже будеш мати участь у Царстві Небесному. Так що будьте дуже уважні і оцініть значення жертви. Ми якраз сьогодні якраз приносимо жертву за померлих. І бачите, свічки горять всі на кожну картку. Ми запалюємо свічку, щоб на кожному поминнику була пожертва. Так що долучайтеся до цієї молитви, моліться разом, і нехай Господь Бог через ваші жертви дарує прощення тим, за кого ми тут молимося.